Привіт-привіт! Мене звати Таня і я сьогодні шию сорочку. Я якось побачила у одного дизайнера сорочку, яка привернула мою увагу, і я примітила, що там немає плечового шва. І мені цікаво було, що в мене з цього вийде. Ну, сорочку я вже пошила, вже ношу. Ну, а як я її шила і що в мене вийшло, дивіться далі у відео. Так, починаю шити сорочку. Це в мене тканина льон, 80% льону, 20% віскози. Ширина 1,40 м. Я попрала тканину, і тканина дала усадку на 10 см. В мене було 2 метри натурального кольору льняного. І тут, мабуть, оці біленькі ниточки, це, мабуть, віскоза. Ось така фактурна поверхня.
Викрійку беру із журнала Burda, 11 номер за 2023 рік, модель 129, 44 розмір. Для початку я викроїла макет і бачу, що виточка не на місці, тому я з однієї сторони змінила положення виточки і збільшила ширину виточки. Так, з однієї сторони виточка без змін, а з іншої вже із змінами. Це виточка по викрійці, а це вже моя виточка. Так як в мене основна викладка не влізе в кадр, я покажу, як я буду викладувати лекала на тканині. Допустимо, це в мене тканина, згин тканини, і я беру спинку, ложу до згину і суміщаю точки по горловині. Звичайно, в цій моделі планку мені доведеться викроїти окремо до сорочки. Помічаю центр по плечу і ложу рукав.
І далі від пройми вивожу лінію плавну до рукава. Ширину рукава я буду прибирати, мені такий широкий рукав не потрібен, тому я по ширині буду зрізати. Положення виточки я змінила, і ширина виточки в мене більша. Відповідно, я додавала довжину до полочки. Ось так в мене вийшло, це спинка, в рукаві полочка. Довжина рукава в мене, наскільки мені вистачило тканини до кромки. Я вже розкроїла, і ось що в мене вийшло. Горловинку я вже проклеїла клеєвою кромкою.
Так як оверлока не маю, я зараз думаю, як мені зшивати шов. Я спробувала закритим швом, але тканина така щільна, і тут такий наплив виходить. Мені не дуже подобається, бо мені здається, було б краще, якби просто в розпрасовку зробити. Це зараз спробую.
Я спробувала інший спосіб, і це те, що мені треба.
Так, я зшила виточки, розпрасувала, тепер буду зшивати бокові шви.
Зшиваю боковий шов на відстані 1,5 см.
Я по рукаву буду робити розріз в боковому шві, тому я дошила до кінця, щоб обробити край, і відміряла 10 см і зробила тут закріплення, тут майже строчки не видно, щоб потім я могла розпороти і не розпустилася строчка.
Розпрасовую боковий шов.
Тепер беру край один, підвертаю і ось так на 0,1 пришиваю.
Іде в мене тут виточка ось. Я припуск відвертаю, а виточку зрізаю. Тепер іншу сторону я повернула і роблю таким чином іншу сторону. Я низ хочу обробити ось так бейкою. Я спробувала, де стик. Ось так в мене вийшло. Так як в мене фігурний низ, тому мені в будь-якому випадку прийшлося щось використовувати, тому я вирішила зробити ось так і потовщення ніякого. Ось так буде виглядати. Бейку я нарізала шириною по 3,5 см. Для бейки використала тканину тенсел із льоном. У мене бейка буде з двох частин, тому я ось так зшила. І зараз цю частину я підріжу як можна <clears throat> тоньше, щоб залишився зовсім такий тоненький шовчик. І тепер я хочу отак зігнути припуск. Ось так. Тепер ось так строчка в строчку пришиваю цей припуск. Ось так в мене вийшло. І тепер я підрізаю цей припуск.
І запрасовую. Зараз піду на праску, запрасую. Цей припуск. Ось так. І вийде в мене ось так. Зараз запрасую. Я по бейці від краю відмітила, по 1,5 см, і тепер край сорочки я прикладаю до цієї лінії і пришиваю на 0,7 до краю, так, до кінця. Ось так я пришила. Тепер зараз іду на праску і припуск запрасую. І ось цей край теж зараз запрасую, щоб мені зручно було пришивати. І зайве зріжу тут. Так. Ось так я запрасувала. І тепер ось це зайве я можу зрізати, щоб не виглядало. Цей припуск я зріжу трішки. І тепер пришиваю на 0,1. Так, ось так в мене вийшло. Угу. Ну, можна підрізати, можливо, там десь вилізло більше бейку. Ну, ось так.
З цієї ж тканини я викроїла підборта, продублювала і зараз буду пришивати до сорочки.
Я пришила підборт, відстрочила на 0,1, запрасувала припуск і ось цей край теж запрасувала, потім вже я чи то ручними стібками, чи то машинкою якось його пришию, потім уже в процесі подивлюсь. Я розкроїла комір, будувала я його з цільнокроєною стойкою, я вставлю фото. Побудову такого коміра я знайшла в Пінтересті. Я вже його продублювала, верхній комір дублерином для комірів, а нижній більш таким тонкішим дублерином.
Так, я обстрочила, шов розпрасувала, мені так більш подобається. І тепер хочу по верхньому припуск верхнього коміру зрізати, щоб зробити перекант.
Тепер вивертаю комір, виправляю куточки і припрасовую.
Я зараз хочу ще запрасувати стойку. Я тут ниточками так заметала, щоб тканина не їздила туди-сюди. Так, щоб пришити комір, мені треба зшити уступ. Я уступ роблю 2 см, тобто я буду зшивати до цієї мітки. Так, я зрізала ось тут, насічку зробила, щоб вивернути. І ось так у мене вийшло. Ось так у мене вийшло.
Так, я прикріпила підборт і тепер буду пришивати зараз комір.
Нижній комір я вже пришила і верхній наметала. І зараз буду пришивати верхній комір так, щоб строчка попала в шов пришивання нижнього коміра. Зараз буду пришивати манжет. У мене тут рукав був зшитий, я розпорола 10 см. Ширина манжета в готовому вигляді в мене 7 см. Складаю лице з лицем, сантиметр манжету я випускаю і пришиваю на відстані від краю 1 см. Далі зшиваю бокові зрізи манжетів. Я нижній край здвигаю на 0,5 і пришиваю.
Так, я повертала і тепер я повирізала тут куточки, тут і тут, і підвертаю. І тепер зараз я сколю ось так. І буду пришивати строчка в строчку.
Далі пришиваю підборт до полочки. Мені залишилось зробити петлі і пришити гудзики.